Вітаю на органічній садибі. Сьогодні розглянемо коротко питання, чи обривати коронну квітку. Я вважаю за доцільно в більшості випадків коронну квітку саме обривати, і більшість своїх квіток, ну, наприклад, я цього куща покажу. От видно, що там обірвана. Обірвав. На рахунок пасинкування. Можливо, пасинкувати до розгалуження пасинки, або у випадку кубічних перців треба дивитись, думати, іноді є сенс залишати, щоб плоди не отримували опіки, адже пасинки будуть давати затінення. Тому треба дивитись по конкретному гібриду, наскільки він стійкий до опіків, наскільки переносить сонце, і тоді приймати рішення. Але вище я вже не обриваю взагалі ніяк, не формую кущ, залишаю всі пасинки, адже бачив різні методи, є люди трошечки пасинкують і вище розгалуження, як на мене, будуть пектись. Тепер щодо ще коронної квітки, на деяких перцях я спробував, залишив коронну квітку, переважно на перцях типу капі. Чому зробив такий експеримент? В тому році у мене був один кущик перцю Арістотель, це кубічний перець, і сам кущик він виглядав набагато краще за всі інші і перебував в такій більш якби фазі розвитку, випереджав всіх і набагато потужніше виглядав. І при цьому я йому залишив коронну квітку, при цьому він все одно виглядав найкраще. Тобто, на таких дуже-дуже сильних кущах, які виглядають краще за інших, можливо, можна пробувати залишати квітку. Але який нюанс, що у мене получився з цим експериментом, що на якомусь етапі, вже коли досить великий перчик був, я його випадково зламав, і тому вже до кінця я цей експеримент не довів. Але по мірі того, як цей великий перчик зростав, в принципі, сам перець, кущ все одно залишався, він не втратив розвитку, не став виглядати гірше за ті кущі, де було обірвано. Тому я роблю висновок, що, в принципі, на таких самих-самих потужних кущах залишати можна. На всіх кущах, які ще не супервеликі, краще її обривати, щоб вона не відтягувала сили. Підписуйтесь на органічну садибу, будемо разом вирощувати перці.